Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з художньої літератури. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Кажу, кажу казку про бабу Палашку і про діда Петруся, ось і казочка уся.
Ой, бабусю, щось сумно мені.
А я тобі, дідусю, млинців напечу.
Млинці це добре, але якби до нас діти прийшли, було б ще краще.
Так, давно не приїжджали до нас дочка з чоловіком та онуками, Оленкою та Сергійком.
Оленка, мабуть, вже підросла, навчилася кататися на велосипеді.
А Сергійко, мабуть, вже навчився тримати ложку, їсть самостійно і не вередує.
Швидше б вони в гості приїхали.
Дідусю, дивись, Оленка нам листа надіслала, пише.
Доброго дня, бабусю, дідусь, ми без вас дуже сумуємо. На найближчі вихідні приїдемо в гості. Тобі, дідусю, я привезу окуляри, а тобі, бабуся, мама купила красиву хустинку. Цілуємо вас. До побачення. Чекайте нас, ваші діти й онуки.
Бабусю, так сьогодні ж п'ятниця. Швидше став тісто на пиріжки, завтра діти приїдуть. А я піду у двір та гойдалку для онуків поремонтую. От щастя, діти приїдуть.
Дітки, скажіть, чому сумували дідусь Петрусь та бабуся Палашка? Так, тому що давно не бачили своїх дітей та онуків. А після чого вони повеселішали? Вірно, після того, як отримали листа від онуків. А скажіть, що написала Оленка у листі? Вона написала, що вони приїдуть на вихідні. Дітки, ким Сергійко доводиться дідусеві й бабусі? Так, онуком. А хто Оленка для дідуся і бабусі? Онучка. Молодці. Дітки, а скажіть, хто старший, Оленка чи Сергійко? Старша Оленка. Скажіть, малята, чи всі люди сумують за своїми рідними, коли довго не бачаться? Ви сумуєте за своїми батьками, коли вони на роботі?
А яким словом ми називаємо всіх рідних для нас людей, діти? Родина. Родини бувають великі і дуже великі. А хто найстарший в родині, дітки? Це бабуся та дідусь. А хто наймолодший? Так, онуки. А скажіть, чи знаєте ви всіх своїх близьких родичів? Як потрібно ставитися до членів своєї родини? Так, їх потрібно поважати, любити і в усьому допомагати. Давайте з вами пограємо в гру «Хто ким доводиться?». Скажіть, хто дівчинка для мами? Донька. Хто хлопчик для дівчинки? Брат. А хто хлопчик для мами? Син. Хто дівчинка для хлопчика? Так, сестра. Хто дівчинка для дідуся? Внучка. А хто хлопчик для бабусі? Онук. Хто мама для бабусі? Донька. Хто тато для бабусі? Син. Хто тато для мами? Чоловік. А хто мама для тата? Дружина. Молодці. Малята, сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський, а називається воно «Народився братик». У Оленчиної матусі народився хлопчик. Радіє Оленка. Тепер у мене є братик. Прокинулася вночі Оленка, бачить, схилилася мама над колискою та й співає колискові. Заворушилась заздрість в Оленчиній душі. Тепер, думає, мама вже не любитиме мене так, як раніше, бо треба ж братика любити. Мамо, каже Оленка вранці, ой, як я люблю вас. А чого ти мені це говориш, непокоїться мати? Бо хочу, щоб ви мене любили не менше, ніж Петрика. Мама полегшено зітхнула і каже: піди, Оленка, сонця запитай, як воно ділить своє тепло між людьми. Вийшла Оленка та й питає. А сонце каже: для кожної людини все моє тепло, від першої до останньої іскринки. Малята, ось ви прослухали оповідання, а тепер скажіть мені, чому раділа Оленка? Так, тому що в неї народився братик. А скажіть мені, через що заворушилася заздрість в Оленчиній душі?
Вона вночі побачила, як матуся співала колискову братику і колихала його. Що ж вона сказала матусі, дітки? Оленка сказала: "Ой, мама, як я вас люблю." А що ж запитала в неї мама? Мама здивувалась, да? Чому ти це мені говориш? А Оленка що подумала, дітки? Вона подумала, що матуся і татко люблять її менше за Петрика, за її братика, да? А матуся що відповіла? Вона полегшено зітхнула і сказала, до кого піти і запитати? До сонечка, вірно, дітки. А що ж відповіло сонечко, дітки? Для кожної людини все моє тепло, від першої до останньої іскринки. Що ж нам це каже, дітки, про що? Що любов батьків, мами та тата однакова для усіх їх діточок. Що любов мами і тата однакова для маленьких діточок і для великих, для братиків і для сестричок, так? Для донечки і для синочка. Тож, дітки, ви, звичайно, знаєте, що мама, тато, дідусь, бабуся, братик чи сестричка – це ваші найрідніші друзі. Вони завжди поруч з вами, розвіють смуток, розвеселять, дадуть слушну пораду. Сім'я, родина, рід. Які слова святі! Вони потрібні кожному в житті. Якщо зміцніє хоч одна родина, міцніше стане наша Україна. До побачення, малята!